Пампушки теж. Дійсно! І так, всім привіт, мої любі фани і фанатки! Це нове відео на YouTube канал. І сьогодні хочу дати вам один самий найкрутіший. І так, мої любі, дорогі фани і фанатки, і 3% жіночок. Ви попали на ютуберський канал VLAD_SPORT. І сьогодні VLAD_SPORT дасть вам один рецепт. Каша на м'язову масу. Слухайте, будь ласка, уважно. Ставте лайк, підписуйтеся, пристягайтеся паском. І ми взлітаємо. Гарного вам перегляду. Поїхали! Ай-яй-яй, коко джамбо, ай-яй-яй. І так, пане і панове, слухайте, які вам потрібно інгредієнти. Ви берете з інгредієнтів кашу і все, і все. З фруктів банан, ягода. Або там, типа, даже можете брати, я ще не пробував, яблуко, мандарину, типа. І до цього всього, іменно, я вам зараз чуть пізніше, додаєте арахісову пасту, або там даже, типа, нутеллу, або всякі, типа, ці приколчики, знаєте, що можна намащувати там на хлібчик, йо. Потім ви даєте іменно снікерс туди, собі тако кусочками, чин-чин-чин, або шоколадку тако. Я даю батончик, не батончик, а печиво. Коротше, купив протеїнове. Але переважно, що даю протеїновий батончик. І до всього цього, якщо ви займаєтеся спортом, йдете в бодибілдинг, як я, хочете мати отаке, вам потрібно що? Вам не потрібна хімія, вам потрібно їсти оцей протеїн і додавати його в кашу. І так, слухайте, що вам потрібно робити з цією водою, і з кашею, і з казанчиком оцим. Давайте. Слухайте уважно, дивіться, дивіться. І так, коротше, пане і панове, берете цю воду, потім отако заливаєте її у чайник, як я. Отако, чик. Залили, включили і чекаєте, вона має закипятити, ну. Має бути, коротше, гаряча. Потім, коли чайник у вас виключився, включайте мене, і я вам далі буду розказувати, що потрібно робити, щоб не вийшла ця каша у вас. Приємного перегляду. І так, коротше, молодіж, у вас чайник виключився, все. Гаряча вода є. Взяли ви цей чайник і прямуйте зі мною туди. Давайте, до столу, до столу. Молодіж.
Чайник у вас закипятив. Ви берете у 90 грам в сухому вигляді кашу. Засипали тако. Так, засипали. Даєте сюди воду. Оцю гарячу. Оця каша у вас має бути не густа, а дуже рідка і добренька. Ну, бачите, я води дав, іменно я її закипятив багато. Може бути, бачите, отак, все. Це вже може бути. Нормас. Потім ви, коротше, оце так зробили. Даєте собі, я арахісову пасту, я ще важу плюс. Даєте ви це, і потім, що ви робите з фруктами? Зараз вам покажу, що треба робити з фруктами. Давайте, слухайте уважно, дивіться. І тако легонько кашку помішуйте. Типу, дивіться, якщо вона у вас фест густа, ви берете, що води доливаєте. А я води нормально кипятнув. Коротше. Ну, дивіться далі, що вам потрібно робити. Maybe кума, окей, мамі, my baby кума. І так, минуточку уваги, молодіж. Мені пишуть в Директ: "Влад, ти так дуже круто одягаєшся, у тебе такий бренд одягу. Скажи мені, будь ласка, де ти його купляєш, це все?" І так, це реклама, молодіж. Всім по-новому привіт, це то саме відео і це той самий я. Коротше, я маю свій телеграм-магазинчик Kabanito Shop. Я його лишу під описом. Я хочу сказати, я там маю дуже крутий, якісний асортимент чоловічого одягу, народ. Там є курточка, штанішка, штанішки, футболки. Так як ця футболка Лос-Анджелес. Чорненька, файненька, а якість, oh man, та ти що, просто, просто вражає, народ. Тому не скучайте, пишіть, замовляйте, я лишу під описом відео свій телеграм-магазинчик. Йо. Там комусь подарок, то все, нарішати, взяли мені, написали, туди я відписав, ціну указав. Там зразу ціна указана. Дуже якісний асортимент, ще раз повторюсь, великий вибір, тому не скучайте, пишіть, замовляйте, бо Лос-Анджелес на мені, це як дівчина на мені, розумієте?
Купуйте футболочки у Кабаноси Шоп.
Правильно.
Лос-Анджелес.
Тому купляйте, не скучайте, а пишіть, замовляйте. Іменно якість, матерія, та ти що, просто все. І так, коротше, дорогі, ви взяли з другої миски цей банан і ягоду. І тако, коротше, як я, ручками то все, і берете і розмішуйте, йо. Має таке у вас вийти така водичка з цього. Коротше, таке перемішання. Але то ще не готове. Я вам зараз екшн камера. І під музичку. Мішайте це так все, як я. Включайте собі Верку Сердючку.
Отак, так. Наїмся червячків. Червячки чудові. О, да-да-да, отак. Да. Ай, гоп, гоп, чуда, гоп. Ай, співай, гоп, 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 чуда, гоп. Ай, співай, гоп, гоп, гоп. Я вам зараз покажу, яке то має бути готове. Я мішаю, ви дивіться. Гоп. І так, молодіж, ось таке у вас має получитися, бачите? Потім ви оце бачите отак. Прекрасно, все супер. Берете оце, цю нашу кашку. Сюди тако. Чинкс.
Оп-оп.
Отак. Є, легонько чиназис. Потім я вже тут зважу, отак я їм арахісової пасти. На один зуб, народ. На один зуб. Отако, коротше. Отак, так, це сюди. Це оце тако все, коротше. І під Вірку Сердючку.
Най.
Коротше.
Най, най.
Чекай, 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 чекай. Та де нічого.
Най, най. Най, най.
Потім зараз буде екшен, чекай, 2 минути. А отут моя сестра от легонько робить розпаківку. Коротше, молодіж, це протеїнове печиво мені сподобалося, буду його брати. Теж рекомендую, купуйте. А ти без тебе не можу спати, як я хочу набрати, що то просто капець. І я ще хочу, щоб найви підписалися на мій ютуб. Гарно дякую. Так, коротше, молодіж, ви оце так все гарно зробили. Дали сюди свої нутели, то все. Іменно моя сестра зробила розпаківку тако легонько. Так. А ну. А це непогано. Що я купив? Коротше, або снікерс, або що ви там їсте. От як я робите чинкс. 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 Sister. На, бре, попробуй.
Thank you so much.
Йо. Коротше, отако. Отак, як я, раз. Так само снікерс. Кубиками, кубиками. Валите. Отак. І під гарну пісню. І так, засипайте. Перед моєї хати на тебе буду я чекати, каша моя. І 30 грам протеїну. Чуєш, як страшно. Ні у полон. А ну, чекай, чекай, чекай. Оп. Коротше. І потім, народ, ви берете тако сюди, екшен, знімай.
Екшн.
І отак це перемішуйте. Я зараз Скажу
на масу
свою думку про цю кашу. Я вже її їм третю по счету. І от так, молодіж, під цю красиву пісню тримай. У мене закінчується відео. Я хочу сказати всім гарно дякую за цей перегляд даного відеоролика. Ось таке ось має получитися. Ось таке. Ось таке ось має получитися, ось така каша. Вона іменно отак, снікерсом, оце все, що ви там їсте. Це просто aesthetic life. Ви розумієте? Це дуже добре. Я вам хочу. Я хочу сказати, народ, хто передивились моє відео спочатку до кінця, тако взяли мої інгредієнти, рецепти, що я наговорив, взяли і зробили і їжте. Це вам допоможе набрати або навіть схуднути. Це іменно мене лічно. Коротше, народ. Все. Всім гарно дякую за цей перегляд відеоролику. До зустрічі до нового відеоролика. Нове відео буде один день їм як моя сестра. Все, давайте. Пробуйте, кайфуйте.